Вітаю вас! Це програма «Один на один», в студії працює Валентина Ілліна. В альтернативній медицині доволі значне місце займає концепція про те, що в людському організмі з часом накопичуються шкідливі речовини, шлаки, які перешкоджують функціонуванню останнього. Відповідно, для того, щоб організм нормально функціонував, потрібно провести його чистку від цих шкідливих речовин, і тоді організм, згідно цієї концепції, буде функціонувати неначе швейцарський годинник. Власне, дана теорія, не дивлячись на свою популярність, піддається доволі серйозній критиці, наводиться багато контраргументів зі сторони представників традиційної медицини тощо. Ми сьогодні, ясна річ, не будемо влізати в медичні війни і докопуватись до істини, чи дійсно існують шлаки в людському організмі. Ми лише спробуємо перенести деякі положення цієї концепції на іншу площину. Як відомо, влада, носієм якої є народ в Україні, ділиться на три гілки – законодавча, виконавча, судова. Якщо уявити собі владу як певний організм і припустити той факт, що концепція про очищення організму, тобто виведення шлаків, є правдивою, то цілком зрозуміло, що наша влада як організм нормально функціонувати вже не може. Тому що там кількість шлаку просто захмарна. Шлак на шлаку сидить і шлаком поганяє. Що робити з таким організмом? Чистити. У нас в студії гості, котрі лобіювали процес очищення, тобто люстрації на Рівненщині. Іван Кур'янік, головуючий ен ге о «Люстраційний комітет» у Рівненській області, та Лілія Москальова, член ен ге о «Люстраційний комітет» у Рівненській області. Вітаю вас. І розпочнемо ми з отого такого відомого слова «люстрація».
Вітаю.
Звідки воно бере свій початок, чи знаєте ви, і люстрація на Рівненщині, як розпочиналася?
Ну, люстрація – це очищення. Про це, пані Валя, ви дуже гарно розповіли медичними термінами. А на Рівненщині все розпочалось після того, як розіг... почали розганяти Майдан. От, силою, коли прийняті були сімнадцятого січня закони, за які і досі ні Олійник, ні Чечетов відповідальності не понесли, коли людей почали вбивати. І тоді народ піднявся, і в Києві вже зібрався не той Майдан, що співав і танцював, а той Майдан, який почав шини палить, який почав вимагати очищення від бандитів, від корупціонерів, від шапкокрадів, від Януковича і його банди. Це, напевно, найдаліше слово, яке підходить сюди. І поставили питання про те, що таке очищення повинно пройти по всій Україні, і в селах, і в районних центрах, і в містах, і в обласних центрах. І у нас в, на Рівненщині, зокрема на Майдані Незалежності, цей процес розпочався, і в, на початку березня було вирішено створити люстраційний комітет. І двадцять четвертого березня такий комітет у нас почав свою діяльність Обласна рада надала нам приміщення. На сьогоднішній день це кімната двісті два. Кожний понеділок на шістнадцяту годину збираються члени люстраційного комітету і проводять своє засідання.
Пане Іване, у мене таке питання взагалі от про цей люстраційний комітет. Закону про люстраційний комітет як такого поки що Україна не має. Його мають прийняти сьогодні, якщо, звісно, депутати приймуть. За яким тоді, керуючись яким законодавством ви створювали ось цей комітет на Рівненщині?
Ну, я думаю, всі погоджуються з, з такою думкою нашої Конституції, що носієм влади є народ. Тобто народ вважає, ставить питання, його повинна влада виконувати. І от народ сказав, що нам потрібна люстрація. Для того, до речі, для Майдану ніякого закону теж не було, ні Рівненського, ні Київського. І в той же час всі його визнали в усьому світі. І Революція Гідності теж не прописана ніде, а на сьогоднішній день, я думаю, вона війде в підручник, всупереч всяким там табачникам і іншим. А, значить, ми зібралися, це було в обласній раді, от, і там прийшло більше сотні людей. Був створений оргкомітет, Олексій Овець на чолі його стояв, Ігор Пюрко. І врешті-решт вже ми зібрались з заявами і так далі через кілька днів. І там кожний виступав, його заслуховували і вирішували більшістю голосів прийняти чи не прийняти. На початках це була велика кількість, десь більше сорока людей. Пізніше зупинились на цифрі сорок три, а на сьогоднішній день тридцять шість чоловік.
Зрозуміло. Пані Лілю, тоді запитання до вас. Пам'ятаєте, як створювали люстраційний комітет і хто міг взагалі, хто міг, хто може у нього війти, скільки членів цього люстраційного комітету і, власне, хто ними став? Ось так от.
Звичайно, пам'ятаю цей процес. Ну, взагалі, це була вимога часу на той момент. Розумієте, двадцять три роки Україна – це мафіозно-кланова корупційна держава. І вимога часу була саме таке, така, щоб очистити владу від бандитів при владі. Тому на Рівенщині також зібралися однодумці, місцева громада, і почали думати, що з тим всім робити. Тому було вирішено, прийнято було таке рішення, що до процесу люстрації треба додати список посадовців, які підлягають цьому процесу. Тобто ці люди, які були при владі Януковича, вимагали або вимагають хабарі до сьогоднішнього дня, живуть не на зарплату, тобто мають маєтки, автомобілі, статки, які не можуть пояснити. Далі, своїми ділами або бездіяльністю порушують закони України. Також було прийнято рішення, наступний крок, публічно, через пресу, місцеві ЗМІ повідомляти про, до, про вимоги до цього посадовця. Тобто, за можливості публікувати у ЗМІ і інтернеті факта, що стосується саме до цього посадовця, тобто про його маєтки, статки, які він не може пояснити. Наступний крок.
який був також задекларований люстраційним комітетом, чітко сформулювати вимоги до цього посадовця, що він повинен пояснити свої статки, і якщо він не може цього зробити, якщо він приймав участь в розгоні Майдану, якщо він служив Януковичу до останнього моменту, він повинен написати заяву на звільнення. Наступний крок, як по завершенню терміну, який вказаний був цьому посадовцю, якщо він не йде на ці пропозиції, значить люстраційний комітет йде до нього. Тобто ми проводимо виїзні засідання і також ставимо вимоги до цього посадовця, написати заяву на звільнення. Після цього, якщо чиновник написав заяву на звільнення, громадськість формулює перелік вимог до кандидатів на заміщення посади цього посадовця. І отут я хочу маленьку таку ремарочку собі дозволити саме в цьому пункті. Тому що ми зверталися з люстраційним комітетом до Михайла Кирилова, голови обласної ради, і до голови Рівненської облдержадміністрації Сергія Рибачка зверненням, де ми вимагали, що не допустити помилок при призначенні на керівні посади в нашому регіоні, а саме не допускати кулуарних, кланових і квотно-партійних призначень. І, на жаль, ми констатували той факт, що призначення на керівні посади відбувається без широкого громадського обговорення, без проведення конкурсів і поза принципами публічності, компетентності і професійності. Ось я показую телеглядачам оці звернення, вхідні номери є тут, звернення були прийняті нашою владою, але, на жаль, ми залишились без відповіді. До сьогоднішнього моменту ми не розуміємо, як призначаються і за якими критеріями відбувається призначення на керівні посади в нашій області, на жаль.
Я так розумію, створений люстраційний комітет впливу немає.
А, ні, ви помиляєтесь, пані Валю. Люстраційний комітет все-таки багато чого зробив на сьогоднішній момент. От якщо ми провели декілька виїзних засідань, пан Іван може підтвердити, там в цих саме в управлінні юстиції, в управлінні лісового мисливського господарства, саме там розпочалися вже перевірки. Яка далі буде доля цих чиновників, також залежить все від громади, саме від громади. Чим більше буде зацікавленість громади, тиск громади, тим, я розумію, результат буде більш дієвий. Це залежить все в наших руках.
Е, я досить часто читаю місцеві ЗМІ, та й взагалі різні ЗМІ, і ось там е, говорять, що поки робота люстраційного комітету трошечки хаосна. Е, скажіть, будь ласка, модель ось цієї люстрації ви десь брали, переймали досвід, яким чином? Ви, е, от у вас є там що концепція, так?
Це питання до кого?
Будь ласка, пане Іван.
Дуже гарне запитання. Ви знаєте, що життя, воно диктує якісь певні вимоги. І коли почали ми збиратися, спочатку дійсно хаосу було багато, але він був патріотичний хаос, робочий, розумієте, бо дуже було багато розумних людей, яким здавалося, що вони істина в останній інстанції. Те, що вони скажуть, і відразу в Україні почнуться зміни. Ну а коли збираються декілька таких розумних людей, то тут уже самі розумієте, один одного їм важко переконати. Тому ми прийшли до висновку, що нам обирати треба голову на місяць. От, на сьогоднішній день я вже п'ятий голова. І кожен голова вносить якусь певну свою таку дещицю в роботу. Для цього ми збиралися подвічі на тиждень спочатку, це в понеділок і в четвер. Нині збираємося раз, але у нас день є робочий, де збирається робоча група, пані Лілія і я туди входимо. І от в середу десь з третьої години ми години три-чотири сидимо і виробляємо, про що ми будемо говорити в понеділок. Але коли ми завершуємо понеділок засідання, ми теж на цьому ж в різному приймаємо певні рішення за протоколом. От на останньому у нас були представники Майдану, і вони запропонували нам проводити люстрацію на Майдані. От. Ну, ви самі розумієте, що коли викличуть, ну, скажімо, Пшиюка чи Глодю, які вже сім разів запрошуються і не приходять, і на Майдані ми їх пролюструємо, то не переливки буде таким людям. Тобто, ну, життя підказує певні норми, певні принципи, певні методи роботи, які, ну, на нашу думку, повинні примусити не тільки написати заяву, бо, в принципі, всі ж керівники написали, а й дійсно піти за власним бажанням.
Ну, все-таки я хочу уточнити модель оцієї люстрації. Ви десь переймали? Так, пані Лілю, так.
Я, я можу відповісти, так? Е, так, ну, взагалі був створений е, ще на Майдані Київському люстраційний комітет. Ви знаєте, головою там є Ігор Соболь, журналіст. І, звичайно, у них є концепція, модель цього е, комітету, і вони за цими принципами діяли. Я, до речі, їх перечислила. Ось, і ще хочу додати, що якщо е, кажуть, що ми працюємо не без закону, то це не є зовсім точно. Чому? Тому що ми діємо відповідно до частини другої статті двадцять першої закону про інформацію, який каже, що громадяни мають право обробляти, зберігати, поширювати інформацію.
Знати, так.
Далі ми діємо також за законом України про засади запобігання і протидії корупції. Також. Наступний закон про доступ до публічної інформації. Також інформація, яка стосується державних посадовців і чиновників, не є закритою для громадян. Тому ми так само маємо право її оприлюднювати і, відповідно, приймати якісь міри. Якщо
Тобто чинне законодавство все-таки на вашому боці, хоча в певному якомусь переліку.
звичайно, а з...
І крім того, ми зареєстровані в управлінні юстиції, у нас є свій статут, тобто ми діємо за статутом і не більше, і не менше.
Не політична громадська організація, наскільки я зрозуміла.
Угу.
Хто ініціатором створення її?
Ну, я пам'ятаю Пюрко і Олексій Овець. Але там багато було людей. Просто ці люди на хвилі, на гребені були винесені якби на початок, і вони очолювали.
Я зрозуміла, скільки сьогодні людей входить в люстраційний комітет, і я би хотіла, я думаю, що наші глядачі теж би хотіли дізнатися, хто ці люди.
Ну, я, з вашого дозволу, декілька слів скажу.
Так, так.
Значить, на сьогоднішній день це тридцять шість чоловік. Ну, про деяких можна сказати. От Бідюк Андрій, він зараз в АТО проводить бойові дії. Андрій Пюрко, Ігор Пюрко, перепрошую, займається зараз оснащенням нашого батальйону. Він весь час на полях і там працює. Юрій Бідюк і Тетяна Ридюк, вони зараз лікуються, ну, стан здоров'я, самі розумієте. Двоє за кордоном. Один зараз готується до служби державної, це Враницький Микола. Є у нас священник, який приходить на засідання з Біблією. Є підприємці, от Юрій Мітін, він очолював, є вчителі. Ну, знаєте, такий різноманітний склад, строкатий, але всі патріоти України, всі прийшли за покликом свого серця. Є й такі, яких мордувала і прокуратура, і міліція, от Галина Лисак і інші. Вони про свої біди розказують, вони якраз таких людей приводять, і на сьогоднішній день десь чотири бажаючих вступити в люстраційний комітет. Ми не знаємо, чи приймати, бо якщо приймуть закон, то ви самі розумієте, не то, що ми саморозпустимося, а інший формат роботи.
Буде створений інший люстраційний комітет.
Так.
Ще ви сказали таку річ, що засідання проходить раз в тиждень. Скажіть, хто платить цим людям за те, що вони приходять на засідання?
Пані Ліля.
Ну, це взагалі, звичайно, це громадська ініціатива, і тут люди працюють дійсно за покликом свого, своїх переконань, скажімо так. Це дійсно люди переконані в тому, що владу потрібно очистити. Ну, неможливо жити далі, так, розумієте? Якщо, по-перше, Майдан на сьогоднішній день не досягнув своєї мети ще, ви розумієте? Тому от якраз оцей закон про очищення влади зараз потрібен як повітря всім. І е, ми всі бачимо, що йде страшенна протидія цьому всьому. Ми самі з тим зіштовхуємося на протязі півроку. З тих сам, з того моменту, як тільки почав люстраційний комітет працювати, ми побачили, який тиск може чинити, і провокації відбувалися.
І провокації.
У нас відбувалося все. Від сварок до бійок, до провокацій, до відвертої брехні, наклепів на кожного члена люстраційного комітету, якісь незрозумілі заказні статті про люстраційний комітет, сюжети і все таке інше.
Але це на нас не дуже впливає.
Це, звичайно, це, це неприємно, але люди почали працювати, працювали і відсіялися ті, які приходять, провокатори, в принципі, всі пішли вже зараз, немає нікого. Просто сидять люди, які розуміють, що це вимога часу, що це той самий фронт номер два. Коли є Східний фронт, звичайно, наші військові віддають своє життя за Україну, то тут ми в тилу також боремося з цією корупційною гідрою. Повірте, це також дуже важливо.
Я, власне, хотіла запитати наступне питання. Чи вважаєте ви на часі зараз займатися люстрацією, коли там на Сході відбувається війна?
Не те, що вважаємо, ми переконані в тому, що тут, так, я ж повторююся, це те, теж фронт.
Ви не думаєте, що коли ви почнете Люструвати, почнеться якийсь хаос, наприклад, у владі, ну не знаю, скинете ще й тих, кого обрали, і тоді взагалі буде повне безвладдя.
А дивіться, пані Валентино, я хочу сказати, що якщо ми не приберемо агентів ка де бе із влади, то наші хлопці будуть гинути вдвічі більше на Сході, ніж гинуть зараз, тому що їх просто там здають. Тому люстрація необхідна.
І ви оперуєте фактами якимись щодо агентів ка де бе?
Фактами, <laughs> у мене немає списків агентів ка де бе. На жаль, ця інформація закрита для нас. Так от якраз закон про люстрацію повинен...
Ну, один, один із люстраторів визнав, що він співпрацював з ка де бе. І дуже йому соромно за це.
До речі, закон про люстрацію, в цьому люстрації повинен бути якраз оцей момент відкрити списки, хто співпрацював все-таки з ка де бе. Ну, партійні, комсомольські структури, також, я так розумію, що в цьому люстративному законі є пункт, де люди не мають права займати посади.
Річ в тім, що подібні закони були прийняті в Німеччині, в Польщі, в Чехії, в Словакії, в Угорщині, в Білорусі, якоюсь мірою в Україні і в Росії.
Чехія, так.
От можна коротко по них пройтись. У Німеччині опубліковані всі списки тих, хто співпрацював із Штазі. От, в Польщі теж вони на це пішли. Мало того, там попало і Валенсі, і, значить, священникам, більше сотні священників співпрацювали з польською, значить, цією ес бе у, чи як його назвати. Те саме в Угорщині, в Болгарії, тому там ці закони, коли прийшли вже про комуністичні сили, повернулися через п'ять років, вони повідміняли ці закони. Але все одно величезна сила пройшла. У нас Василь Червоній в свій час, дай Боже згадати його, прийняв, так, запропонував свій закон разом із Шкілем і з Олексій, Олексійком Сергієм, але його не прийняли. В Росії пані Старовойтова запропонувала такий закон. Ну, ви ж самі розумієте, що якби такий закон був прийнятий, то ні Путіна, ні тої Камарілі на сьогоднішній день би не було. Тобто закон йде попереду, він очищає дорогу. Якщо такий закон не прийнять, то, на превеликий жаль, тоді суспільство, усвідомлюючи за рахунок того, як пані Ліля каже, цих жертв, які вчора ми ховали хлопчика нашого, загалом п'ятсот вісімдесят три українці вже вбито. Вбито і в відкритому бою, і підло, хоча протягом року на Україні гинуть тисячі людей, і по п'яній лавочці, і під машину попадають. Це люди, які пішли на смерть, ну, заради всіх нас, світла їм пам'ять.
Свідомо, так, так. Е, ще одне запитання щодо люстраційного комітету. Скільки засідань вам вдалося вже провести за цей період, невеликий такий період, я вважаю, і ну, найбільші результати, якими ви особливо пишаєтесь, скажімо так?
Ну, проведено за документами, за протоколами вже тридцять три засідання. Люстрували ми різних людей. Ну, найбільше чомусь було на посаду начальника міліції, там більше дев'яти, на прокурора, на начальника митниці, ну і так далі, і так далі. От останні, <clears throat> вже під моїм головуванням ми взяли систему освіти. Пролюстрований у нас начальник управління освіти пан Таргонський, заступник, який займається профтехосвітою Коржевський, і Лавренчук, директор Інституту вдосконалення вчителів.
Заступники Коржевський.
Ну, плануємо і інших закликати, розумієте, тому що якщо взяти, дуже багато директорів співпрацювали з партією регіонів, і вони в селах там сидять, і люди їх бояться. Фактично ж то влада, ну верхівку зняли, президента, Верховну Раду, голову, а всякі чечетови і інші, вони ж на місцях сидять.
Коли ви назвали перелік тих засідань, вони були не надто голосні, то чомусь з начальником О М В С було ну, дуже багато переполоху різного. Пані Лілю, чому так?
Ну, навколо начальника О М В С взагалі там детективна історія. Справа в тому, що як тільки ми почали працювати, то через декілька засідань стало зрозуміло, що певні групи впливу лобіюють якраз свого начальника О М В С, і це було дуже помітно. Тому така напруга була навколо цього питання. Дуже багато було провокацій, справді, приходили різні люди, там пропонували, мені особисто, наприклад, пропонували різні речі з цього приводу. Ну, найбільше досягнення, пані Валентино, те ви ж ви запитали пана Івана, яке найбільше досягнення люстраційного комітету, те, що ми вистояли до сьогоднішнього моменту. Тому що ніхто не вірив, що нам дадуть працювати. Наскільки була напруга навколо цього процесу, що справді це велике досягнення, що ми вистояли на сьогоднішній момент.
Не можу не запитати, звісно, що ми не можемо ворожити, на зорі не розкидаємо, на карти теж, але от які, як ви вважаєте, який сьогодні відсоток того, що Верховна Рада прийме все-таки закон про люстрацію в Україні? Пане Іване, ваша думка?
Ну, якщо двісті сорок чоловік проголосували за те, щоб поставити його в порядок денний, але зранку слухав, поставили його номер двадцять два, це для того, щоб не встигнути протягом дня, і там і Тягнибок, і інші боролися за те, щоб поставити його в першу половину. Який відсоток того, що буде прийнято? п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча, мені здається, все-таки п'ятдесят один.
Я зрозуміла, пані Лілю.
Ну, все-таки залежить дуже багато від громади. Минулого разу, дев'ятого серпня, наші члени люстраційного комітету також їздили на акцію під Верховну Раду. Були дуже здивовані, коли Верховну Раду захищали люди в повному обмундируванні амуніції. Не зрозуміло, чому цю Верховну Раду, цих зрадників-депутатів захищають люди військові. Тут мені взагалі не зрозуміло,
Як то їм немає сьогодні в нинішній час
Так,
що, що робити.
призначення
на АТО
Це,
іншого застосування.
в них нема часу їх.
це, це дійсно дивно. Проголосувало всього-навсього за цей закон тоді сто вісімдесят вісім депутатів з Рівенщини, з наших п'яти, так, п'ять у нас депутатів. Не проголосував тільки Микола Сорока, всі інші е, голосували.
Ну, зрозуміло.
Що сьогодні буде відбуватися, також ми не знаємо. Члени люстраційного комітету теж поїхали сьогодні на акцію.
Е, будуть вимагати прийняття закону, і буде дуже багато залежати від того, наскільки громада згуртовано буде тиснути на Верховну Раду.
І тут я додам, пані Валічка, річ в тім, що ми на Майдані Незалежності збирали підписи наших громадян.
Я хотіла, власне,
І з цими підписами пан Олег Філюк поїхав туди і завіз до Соболєва. Ми кожен раз, як тільки це від нас обов'язково їде група людей. І сьогодні знов той же Олег Філюк і інші там присутні. І сподіваємося, що вони якоюсь мірою вплинуть на депутатів.
я, власне, хотіла наступне питання вас запитати за оті підписи, які збиралися. По цих підписах можна було визначити, наскільки сьогодні рівняни готові до люстрації взагалі, чи вони її підтримують. Ось е, яку кількість підписів е, вдалося вашому комітету набрати?
Ну, більше тисячі. Більше тисячі ми зібрали, ну, ми недовго.
Ми недовго стояли, да.
Да, навіть тижня, певно, не було.
А думки якісь висловлювали?
Ну, ви знаєте, всі, хто приходили, однозначно підписували, бо ну, були такі, що повз проходили, були такі, що приходили, підписували, не вірили, каже, нічого з того не буде. Але загалом думка людей вже сформувалася, так як, напевно, і в Німеччині, і в Польщі, і в Чехії. Всі розуміють, що, по-перше, буде прийнятий закон, набагато легше почне робота. От. І ми позбудемося цих людей, які разом із Януковичем, із Берташем і досі сидять. От простий приклад нашої обласної ради. Там, значить, сімдесят депутатів, із них сімдесят відсотків члени партії регіонів. До речі, там і хороші люди, яких я давно знаю. От пан Сисюк, який банком керує, ПУПС банком Ахметова. І коли вони запропонували на сесії двадцять чоловік підтвердити і продовжити їм на п'ять років іще, тобто тих самих регіоналів, і я вийшов на, на сесію і почав, вони мені просто не дали слова. Почали кричати: «Кур'яніка женіть з трибуни». І не дивлячись ні на що, все-таки я про, розповів, зачитав ці прізвища, їх всіх затвердили. Булига, який посилав людей на антимайдан і їм після того дав премію, це директор нашого музею, він і далі спокійно керує музеєм. Розумієте, і таких
До музею теж люстрація має дійти?
дійде, до всіх дійде.
Це я наперед, щоб готувалися просто.
Так.
Так? Е, тепер з, з тих слів, які ви щойно сказали, можна глядач скласти вже картину. Хто сьогодні підтримує люстраційний комітет, хто не підтримує. От, зокрема, керівництво області сьогоднішнє.
Сьогоднішнє керівництво підтримує, особливо Рибачок, от з Кириловим трошки важче, тому що на словах він так, а на ділі старається обходити такі гострі угли. А відносно депутатів, я повторюю, сімдесят відсотків наших депутатів обласної ради однозначно підтримують все, що говорив Янукович, все, що робив Азаров. Вони не, не збираються нічого змінювати, допоки не буде закону, допоки їх люди не візьмуть за шию. А найкраще, звичайно, це в жовтні місяці провести нові вибори. І цих людей туди, ми всі їх опублікуємо, хто на Майдані буде список, хто до партії регіонів мав відношення, до речі.
Е, пані Лілю, ще до вас таке запитання. Що сьогодні, ну, окрім того, що немає законодавчого підтвердження, ще заважає працювати люстраційному комітету?
Та вже нічого нам не заважає, чесно кажучи.
Вже все нормально.
Працюємо, все нормально, так.
Гаразд.
Єдине, щоб наші ці рішення приймалися до дії, тому що ми після кожного засідання надсилаємо певні листи, кого ми пролюстрували і хто не, не отримав підтримки.
Якщо...
Але вони й далі сидять.
Я зрозуміла. Якщо все-таки Верховна Рада не прийме закон про люстрацію, як тоді ви будете діяти?
Будемо діяти в цьому ж форматі, що і діяли, я так думаю. І в кінці кінців, я думаю, що, <clears throat> ну, по-перше, вибори мають пройти, але вибори мають пройти, пройти по новому законодавству, розумієте, щоб теж в один день, ну, хоча б прийняли б цей закон про вибори, бо ми розуміємо, від цього залежить все інше і прийняття цього закону про люстрацію.
Це ж сьогодні його теж мають прийняти.
Я розумію, що ці люди, які засіли там в Верховній Раді, крадії, корупціонери, злодії, вони бояться цього закону. Це ж основа основ. Якщо буде прийнятий цей закон, то міняється країна повністю, міняється система влади. Їм це невигідно, звичайно, там йде страшенна протидія. Але е, я думаю, що ми повинні це зробити мирним шляхом, виборами. Ну, якщо не вдасться мирним шляхом, то я думаю, що третій Майдан не за горами.
Ви, пане Іване?
Ну, знаєте, мені згадуються слова Тичини. Хай вони собі як знають, божеволіють, канають, а нам своє робити. І будемо проводити засідання люстраційне. І думаю, що дуже багато людей будуть приходити і будемо проводити на Майдані.
На завершенні нашої програми раптом наші глядачі зацікавляться тим, як можна взяти участь у цих засіданнях або стати членом вашого люстраційного комітету. Якісь координати, будь ласка. Пані Лілю, куди
Пані Лілічка, що скаже?
Ну, наша, наша адреса Майдан Просвіти, кабінет двісті один.
звертатися? Так, так.
Кожний понеділок, шістнадцята година. Ну, і я можу свій телефон надати. Будь ласка, нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири двадцять вісім тринадцять. Це мій особистий.
Ну що, спасибі вам за розмову, спасибі вам за те, що піднімаєте таке важливе, я вважаю, сьогодні для України питання, тому що більшість громадян, я впевнена, що поки тривають дії там сепаратистів на Сході, не проводиться нічого в законодавчому, на законодавчому рівні. Тобто всі мовчать, нових законопроєктів не приймають, Україна економічно поки що занепадає. Відтак, вам бажаю успіхів.
І ми дякуємо.
Дякую.
Не будьте байдужими до долі своєї батьківщини.
І глядачам нагадаю, що сьогодні в нас у студії був Іван Кур'янік, головуючий ен ге о «Люстраційний комітет у Рівненській області», та Лілія Москальова, член цього ж ен ге о «Люстраційний комітет у Рівненській області». Не будьте байдужими, дивіться ер те бе, і на все добре.